Всім привіт! Мене звати Люда. Вітаю вас всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні хочу вам показати таку дуже гарну орхідею з такими гарними бутончиками. От орхідейка випустила і новий квітоносик, і дорощує сплячі бруньки. Але хочу показати одну проблему на орхідейці. Я думаю, що вже ви бачите самі, що відбувається на цій орхідейці. Орхідейка має повний букет всяких шкідників. Також ця орхідея має і павутинний кліщ, також має, от хочу показати, і мучнистого черв'яця має. Коричневі це є щитівка, білі це є мучнистий червець. Також павутина, яка знаходиться повністю на орхідейці, це є павутинний кліщ. Чесно кажучи, вперше бачу, скільки шкідників от всюди. І в пазухах. Я думаю, що навіть от ця орхідея буде мати і в бутонах так само будуть шкідники. Тому що це мучнистий червець, він всюди, всюди він запихається і всюди ці шкідники розлазяться. Оці такі липкі плями говорять про те, що орхідейку з'їдають шкідники, мучнистий червець. Зараз я вам покажу, що я буду робити, як я буду цю орхідейку рятувати. Я взяла горівку і зараз я буду це потихо все збирати з листків, забирати цю щитівочку всю, що мені може буде забрати, і це все буду акуратно забирати, але забирати буду горівкою. Отак. Гарно це все забираю, протираю листя отак. Ці отакі липкі, які є отакі оці плямки. Я це все забираю. Дуже багато шкідників. Я маю біля себе самогонку. Самогонкою беру, протираю. В кого немає самогонки, протирайте горівкою, забирайте з листків все.
Вичищайте, всю щитівку забирайте в першу чергу мучнистого червеця, протирайте всі оці липкі, отакі, які є нальоти на листках. Це все я протираю, забираю, тому що рослина хоче жити, а її шкідники не дають. При тому, що вона випустила, дивлюся, і квітоносик, і сплячі брунички пробудила. Дуже живучі орхідеї, вони дуже хочуть жити. Також поставила ще одну орхідейку, бо бачу, ще одна орхідейка також має дуже багато плям таких липких. Також є мучнистий червець. От. Це є все прокуси мучнистого червеця, кліща, все тут є також. І також цю орхідею треба перший раз зняти всі оці липкі отакі плями, забрати все, що є отаке непотрібне по листках. Я також ще і цю орхідейку протру самогонкою. Також ці всі отакі, оці липкі, отакі плями, які є від укусів, все самогонкою це забираю. Можна горівкою, можна спиртом, можна саліциловою кислотою. Що є під руками, все забираємо і очищаємо листки перед обробкою від отаких липких плям, від отаких шкідників. Це все обробляємо так. І очищаємо листочки. Це у мене перша така буде обробка, бо ще таких шкідників я не бачила. Це я знаходжуся сьогодні у своєї подружки. І сьогодні, як подивилася, просто дивлюся, як рослина потихеньку помирає, але вона хоче жити, бо тому що орхідея і квітне, і росте, далі і листочки продовжує ростити. Так я орхідейки протру. Видно, як шкідники погризли з виворітної сторони листя, листя стало негарне. Є також і павутинний кліщ, дуже грязні ватні диски.
Там далеко я так не можу ватним диском зайти. Але зараз я буду обробляти і зараз там залишу у пазухах отруту, якою буду обробляти. От які негарні стали листки, покусані, поїджені з цієї сторони, висмоктані, сік, мучнистий червець смокче. Також квітоноси, які є, я також протирала. Саме найгірше оця орхідея має шкідників саме найбільше. Я відставляю орхідеї в сторону і буду показувати. Я беру літр води, і сьогодні я замовила собі Оберон Рапід, і цим препаратом сьогодні я буду обробляти ці орхідеї. Я хочу подивитися, наскільки він ефективний і наскільки він діючий цей препарат. І цим препаратом сьогодні я його і оброблю. На літр води я візьму 0,3 мл цього препарату. Я ще ним не користувалася. Сьогодні вперше спробую. Ви бачите, які були орхідеї, в якому стані. Дивлюся, що це є дуже така суспензія. Я наберу так, лию у корочок і наберу 0,3. 0,3 мл я набрала. Я виливаю у літр води. От я його мішаю, і він виходить так, як він піниться. От я, ви бачите, зараз я буду обробляти. Зараз я поставлю цю орхідейку у пакет. Отак, вона має дуже гарну кореневу. І я зараз буду її обробляти у пакеті. Отак я її Я вже собі набрала у бутилочку з оприскувачем, і я буду її оприскувати. Повністю всю заливати її у пазухи, і листки, і по листках. Я буду піднімати кожний отак листочок і заливати Аберон Рапід, повністю її отак обробляти. І коріння, і ґрунт. Отак все повністю буду оприскувати. Також відріжу вже непотрібний квітоносик, вже сухий, не треба його тут. Молодий листочок також дивлюся з виворітної сторони поїджений. Дивлюся, що препарат дуже гарно зберігається на листках. От я оприскую, і він не стікає по листках, він залишається на листочках. Має так як прилипач. Дуже гарно зберігається на листочках. Також і в пазухах буде зберігатися гарно. От я на цих орхідейках випробую, який за добрий буде цей препарат. Тепер, коли я цю орхідейку оприскала, я отак зав'язую її. І відставлю її в сторону, щоб вона 2 години постояла. Так, поки що поставлю, щоб вона постояла. Тепер візьму другу орхідею. Візьму, поставлю сюди, тому що орхідейка ця була мокра. Також візьму ще один кульочок. Ця орхідейка сама, сама найгірша. Зараз я все пооприскую. Також всюди, бо дивіться, всюди і щитівка, всюди є. Також отак почну. Напевно, цю орхідейку одіну у два кульки. Зараз і зверху ще натягну кульочок. Отак я заливаю серединку.
Також і з виворітку, і в пазухи всі квітоноси, все отак я буду оприскувати, тому що щитівку я не змогла вибрати з пазух, і також не змогла з пазух вибрати і мучнистого червеця, і також є кліщ павутинний. Дуже поїджені листя, от видно, які листя, навіть, от дивіться, протирала і все рівно дуже сильно тримається, мучнистий червець тримається до листків. От я зараз його запшикую, хоч я його і протирала. Все буду оприскувати. Дуже довго помирає ця орхідея, бо вона вже віддавно так хворіє. Але була тільки сама щитівка, а тепер вже дивлюся, що на цій орхідейці кинувся вже і павутинний кліщ, і в придачу і тріпс, і мучнистий червець. Так я думаю, що видно, як я оприскала це все. Також і бутончики я оприскаю, бо також є, ще місцями не зняла, щитівка є. Все пооприскую. Стараюся дуже багато дати в пазухи, тому що орхідея має дуже кріслаті листя і дуже має широкі пазухи. І в пазухи хочу дати дуже багато цього препарату. Також натягую мішечок. Я небагато використала на дві орхідеї.
І залишається препарат на листях, не збігає униз. Вперше користуюся цим препаратом. Говорять, що тільки одна обробка і більше обробок не треба. Буду бачити на цих орхідеях, чи дійсно буде так. Ну, я думаю, що цій орхідеї треба буде одній і другій ще одна обробка. Але я подивлюся. Так, тепер я також цю орхідейку зараз отак її притягну квітоносик, щоб не вламався. Бо шкода. Отак я завиваю. Також прискую зараз зверху і ці. І зараз натягаю ще один кульочок. Отак. І зав'язую, щоб 2 години орхідеї постояли у такому вигляді. Отак орхідейки стоять оброблені. Погляньте, скільки знаходиться шкідників на ватних дисках. Також мій препарат Оберон Рапід, яким я обробляла. Буду надіятися, що Оберон Рапід допоможе орхідеям відійти. Поки що 2 години орхідейки будуть зберігатися так.
Орхідейки обробила, залишила на 2 години, щоб орхідейки були гарно упитані, укутані і гарно пропиталися обіроном рапідом, яким я обробила. І за 2 години подружка витягне орхідейки з кульків і поставить на підвіконник, щоб вони собі обсихали. З пазух я не витягую і її не рекомендувала витягувати вологу, щоб гарно все пропиталося, бо ви бачили, в якому стані були орхідеї. Також я за 5 днів буду до орхідеїк знову піду подивлюся, бо шкідники дуже сильно розвелися. І подивлюся, чи однієї обробки буде достатньо. А на цьому я буду своє відео закінчувати. Всіх хочу привітати з прийдешнім новим роком, побажати вам щастя, здоров'я у новому році, в першу чергу перемоги, щоб якнайшвидше вона до нас прийшла. Всім вам бажаю Божого благословіння, добра, достатку, здоров'я, добробут у кожну родину. Всіх вам земних благ, здійснення всіх ваших мрій. Будьте всі здорові і всім вам гарного дня!